Доброго дня, друзі, підписники. Дякую вам за лайки, за підписки, за поширення. Сьогодні ми приготуємо куряче філе з горошком. Ну, тут є ще морква всередині. І нам понадобиться ще чесночок і там приправа. Так, зараз ми налиємо вже, щоб розігрівалася сковородка. І поки бистренько ми наріжемо на кусочки. І до цього ми ще зробимо такий легонький салат. Зараз я вам все покажу. Саме головне, ви, друзі, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця і підписуйтесь. Так, зараз я наріжу чесночок і кину в сковородку. Не перемикайтесь. Так, підписники, я вже чесночок кинув. І зараз кидаю м'ясо. І нехай трохи жариться. Не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Так, друзі, так у нас вже вийшло. Я відсідив ту воду, що є в гороховій, і засипаємо сюди. Бачите, тут ще й морква є. І так, і зараз я солю перчу.
І ось так, друзі, у нас виходить таке блюдо. Легко, просто і смачно. Зараз ми це накриємо, щоб воно трохи проварило. І тим часом я буду, зараз вам покажу, буду робити салат. Додивляйтесь до кінця. І так, підписники, як я казав, салат будемо готувати. Це у нас шпінат є. Кидаємо. Такий легонький, нежирний. І так. Додамо ще ругули. Отак. Це, друзі, не переживайте, це вже все помито. Так. Виключимо. Тут у нас є ще моцарелла. Розріжемо її. Помідорчики.
І зараз ще додаємо цибульку. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо. Не забуваємо коментувати. Так як я вже казав, з вашою допомогою ми йдемо вперед. І так, друзі, щоб ви не думали, це, як кажуть так, рецепту немає. Це так я готую у себе вдома, щоб ви потім там даємо оливкової олії, солим, перчимо на свій смак. І додаємо лимону. І так, друзі, зараз я це все перемішаю і вам покажу, яка смакота. Так, друзі, підписники, отак у нас от получилась така краса. Легко, просто і дешево. І от такий салатик. Легкий і дуже корисний, дуже багато вітамінів. Так, друзі, підписуємося, лайкаємо, поширюємо. І до нових зустрічей. І я вам дуже вдячний за лайки, за підписки, за поширення. До нових зустрічей!